Вітаю! Ви дивитесь «Кордон держави». Останнім часом у соціальних мережах набирає шалених обертів всесвітній флешмоб під назвою двадцять два Push-Ups Challenge. Акція спрямована на підтримку військових, котрі повернулися з зони бойових дій і страждають на посттравматичний синдром. Про те, що це за проблема і як з нею боротися, дивіться у нашій сьогоднішній програмі.
Сьогодні наше суспільство фактично живе у військовому вимірі з усіма його атрибутами. Телевізор та інтернет рясніють кадрами зі Сходу. Зруйновані будинки, спалені дерева, понівечені траншеями поля. У газетах розповіді про скалічені війною долі людей. На вулицях око все частіше вихоплює одягнених у камуфляж бійців. На жаль, все це стало частиною нашого життя, так чи інакше зачепивши кожного. Війна – це величезне фізичне і психічне навантаження, помножене на постійний ризик для життя. Щодня, щогодини, щомиті. Та війна вражає не лише тіло. Душевні рани не менш болючі.
А что вспоминается? Танк вспоминается. Который по полю ездил, который два раза к нам заскакивал. Покрутился, пострелял и уехал. Ну, как у себя дома. Страшная штука, конечно. Очень страшно. Я никогда не думал, что танк это так страшно. Когда он тебе над ухом звенит, и ты понимаешь, что ты ему сделать ничего не можешь.
Ну, воно і не бажано згадувати, тому що коли згадуєш, воно потім сниться ночі. І поганий сон. Ви знаєте, спочатку не було. От перший місяць цього ніхто не відчував. І так багато хлопців кажуть, що ніби як нічого не було. А чим більше часу проходить, воно більше дає про себе роззнати.
Якийсь, я не знаю, це синдром якогось бумеранга, виходить. Навпаки, що людина мала би вже забувати це все, то воно, воно перед очима стоїть інколи.
Інколи хочеться автомат пошукати.
Ні, не хочеться. Зброї взагалі не хочеться. Колись мріяв, думав, може, мисливцем стану, але тепер точно кажу, що ні, не хочу. <laughs> Смертей вже не хочу і не хочу ні, ні, ні в кого стріляти.
Війна на Донбасі вразила молодих людей не лише уламками мін та снарядів. Більшість з тих, хто пройшов через коло пекла, дивляться на події та оточуючих людей зовсім інакше, вимірюючи цінність кожного слова і вчинку дуже чіткими критеріями.
То есть на войне все четко. Черное и белое. Можно, нельзя. В мирной жизни приезжаешь, пятьдесят оттенков серого. Вроде как можно, но не совсем. Нужно. Вроде как нельзя, а если чуть-чуть постараться, то можно. И э, военнослужащий, боец, да, можно так назвать, боец, который привык, что две команды затихнуть или там стрелять, что можно и нельзя. Он приезжает, а здесь и можно, и нельзя, и нужно, и не нужно, а может быть, а нет. И он начинает теряться. И все. Психологический кризис, он не знает, как с этим жить.
Будь-які надзвичайні події, чи то стихійне лихо, аварія або військові дії, примушують людину розкрити в собі приховані фізичні і психологічні можливості, непомітні у звичайному житті. В екстремальних умовах дещо змінюються й моральні принципи. Війна кожного випробовує на міцність, порядність, відповідальність. Той, хто побував у бою, по-іншому ставиться до реалій мирного життя.
Он уходил одним, а вернулся он совсем другим. А, во-первых, обостренное чувство справедливости. Почему так? То есть то, что не обращалось, на что не обращалось внимание раньше, сейчас это очень э, волнует. Как это так? Почему это неправильно, это несправедливо? Потому что там это было неправильно. А здесь-то у нас пятьдесят оттенков серого, забегаем назад, и человек начинает не справляться. И вот здесь надо, чтобы близкие понимали это и поддерживали.
Суспільству часом важко й прийняти своїх героїв. Може тому, що на війні вони адаптувалися до зовсім інших умов. Частина людей підсвідомо хоче повернутися назад, де все просто і зрозуміло. Там немає порожніх обіцянок, двозначних питань, напівдрузів і хороших ворогів. Честь і обов'язок на фронті – непрості балачки. Тому, повернувшись додому, дехто не може пристосуватися до нових реалій. Одні шукають розраду в чарці, інші знаходять адреналін у сварках чи бійках. Це ті, хто не витримує. На жаль, далеко не всі готові жити з відлунням війни у собі, приймати це і долати.
Проявляється, він дуже часто проявляється, цей синдром.
Е, от я коли лежав в госпіталі в Києві, да, то я познайомився з психологом. От дійсно вона мені допомогла багато в чому. От вона мене з цього, ну, не дала, не допустила, щоб цей синдром якби почав у мене розвиватися. От, ну, а взагалі, багато хто п'є. Це дуже страшно, це дуже плохо. От, от на нашій війні, напевно, страшно стати аватаром, бо це дуже часто проявляється, знаєте, дійсно. Це одна із таких великих проблем на даний час. А взагалі, знаєте, ну, хто сильний духом, то есть якось шукають якийсь, якийсь виход з цієї ситуації. Там. Я знаю, в мене там е, є товариші, які просто заводять дітей, ще одних. Ну, тобто є дитина, не ще одну заводять, якось, щоб поміняти якби образ життя, обстановку, чим якусь радість знайти в житті.
Перехід від жорсткого світу війни до мирного життя дуже непростий. Повернутися з війни часом складніше, ніж піти на фронт. Там самозбереження, а вдома забутий спокій. І поки йде становлення нового світосприйняття та адаптації в сім'ї, людині потрібно усіляко допомагати.
Меня жена будила от того, что она говорит: "Олег, ленты уже нету, хорош". Э, Я говорю: "А что случилось?" Она говорит: "Ленту, ленту, дай ленту". Ну, пулемет, пулемет, <laughs> пулемет. Ну, потом было нормально. И сейчас ближе именно к этим всем подіям, к этим, то опять начинается, например, плохой сон. Ну, плохой сон, когда как. То есть бывает, что плохое, бывает, что нет. Тоже я, я искал тоже автомат по ночам. Искал, лапал, где он, где, где он.
У свідомості людини жахіття війни нікуди не зникають і час від часу нагадують про себе. У когось посттравматичний синдром може проходити тихо і спокійно. Наприклад, професійні військові швидше дають собі раду. У інших – навпаки. Отримані психологічні травми переходять в депресію, апатію, а іноді й в агресію.
І тому дуже важливо, е, навіть якщо вони свідомо і не визнають, що їм потрібна допомога, але їм дійсно потрібна допомога для того, щоб перейти із режиму бій в режиму дім, для того, щоб виключити ті механізми, які працювали, які були ефективні саме в бойових умовах, і почати прийти до нормального життя.
Війна залишає слід на кожному, і повернутися до свого колишнього «я» практично неможливо. Психологічні зміни в людині – це природна реакція організму на ненормальні умови, в які потрапляє військовий. І з цим треба навчитися жити.
Медики цей стан охрестили як посттравматичний стресовий розлад, скорочено П Т С Р.
У, у нас поки що цей стан діагностується не дуже часто, але є, ну, частіше зустрічаються просто стани з окремими симптомами, які є в цьому, ну, в цьому розладі. Ну, наприклад, це для цього розладу характерне підвищення чутливість до подразників, до тригерів, тобто там до, до якихось там голосних звуків, там, до шуму е, літака чи до там звуків петард.
У нашому лексиконі абревіатура П Т С Р ще не вкоренилася. Натомість сталим є інше словосполучення – посттравматичний синдром. Американці повною мірою зіткнулися із цим явищем після війни у В'єтнамі, коли багато ветеранів не змогли знайти своє місце у мирному житті.
Втрати американців були в війні там шістдесят тисяч людей. А після війни шістдесят дві тисячі закінчило самогубством. Це при тому рівні, що у них є і медицина, їх є все. Тому ми врахуємо їх досвід, врахуємо, так сказати, особливості населення в нашій країні і намагаємося, ну, ті, той досвід, який є в американців і в інших країн, Ізраїль, наприклад, да, застосовувати до наших людей на нашій території.
Локальні конфлікти та війни ХХ століття дали багато прикладів посттравматичного синдрому. У різні часи цей розлад називали по-різному. У Першу світову це був снарядний шок. Під час Другої світової війни його називали бойовою втомою. Маючи велику історію військових операцій по всьому світі, армія Сполучених Штатів Америки отримала чи не найбільший досвід проявів П Т С Р. Наприклад, по завершенню бойових дій у В'єтнамі пересічних американців вразила неадекватність поведінки ветеранів війни, які масово поверталися додому.
Practical things that we have learned in research in the United States and from the uh, uh, other uh, countries like Israel on how to uh, better help those who are experiencing, first of all, combat stress and then post-traumatic stress.
Бойовий стрес проходить через два-три дні, людині потрібно лише декілька днів відпочити, а ось посттравматичний стрес – це зовсім інше. Він настає набагато пізніше і виникає раптово, і це дуже небезпечно для людини.
Я не могу забыть это, не могу. Каждый день, каждую ночь я вспоминаю это, потому что не могу забыть. Мне поговорить не с кем. Я, бывает, молчу день, неделю, потому что никого рядом нет.
Тоді, в середині сімдесятих років, майже третина усіх ув'язнених в американських тюрмах були учасниками війни у В'єтнамі. Її наслідки змусили уряд Сполучених Штатів Америки фінансувати великі дослідження проявів і лікування посттравматичних стресових розладів, результатами яких американські фахівці сьогодні діляться з нами.
Post-traumatic stress, that we understand uh, the suffering that the uh, soldier or person goes through.
У допомозі бійцям, що повертаються з фронту, які обов'язково відчують посттравматичний стрес, найголовніше – це психологічна допомога. Їх можна багато лікувати медикаментами, але це не дасть очікуваного результату.
And the best way we get that understanding is through our listening skills.
За допомогою відпрацьованої методики треба знайти довірливі стосунки, дати йому виговоритися, висловити той біль, ті переживання, які він отримав на війні, і вже разом з ним поступово повертатися в мирне життя.
Uh, there's many things that we can do in the treatment of post-traumatic stress, but the most important thing that we can actually do is
В Державній прикордонній службі України тим, хто виконував бойові завдання на лінії розмежування, приділяється дуже суттєва увага, починаючи від медичного забезпечення та реабілітації, закінчуючи соціальним захистом сімей військовослужбовців.
Ми хочемо зробити так, щоб всі наші практично вже п'ятнадцять тисяч двісті прикордонників, які прийняли і цивільних осіб, які у нас служать, які прийняли участь в антитерористичній операції, щоб кожен з них, а тим більше, не дай Бог, сім'ї шістдесяти семи наших загиблих, щоб вони не були забуті. Ми вже займаємось і медичною допомогою, і відправляємо за кордони, конкретно ведемо кожного з тих, хто був поранений, з тих чотириста дев'ять чоловік. Ми е, взяли на відповідний контроль сім'ї наших шістдесяти семи загиблих і надаємо їм допомогу. Ми створюємо робочі місця для наших інвалідів. Вже шістнадцять чоловік ми в себе влаштували, і я впевнений, що кожен наш інвалід не залишиться праценевлаштованим.
Push-Ups Challenge, який залюбки підтримали багато прикордонників, лише привід для всіх нас уважніше ставитися до оточуючих нас людей, особливо до тих, хто пройшов стежками війни і фактично заново призвичаюється до мирного існування.
Герої, котрі повернулися з пекла війни, не мають бути залишені поза увагою. І ми повинні допомогти їм адаптуватися в суспільстві і стовідсотково повернутися до мирного життя. Побачимося рівно за тиждень.